Мікроавтобус став справжнім реанімобілем. Прикарпатські волонтери та медики на прохання айдарівців переобладнали автомобіль Volkswagen T4 у швидку допомогу. Машину представники Айдару та волонтери придбали у Польщі за майже 2,5 тисячі доларів. А коли з'явилася потреба її привести в належний стан, звернулися до івано-франківців. Повне оновлення автомобіль пройшов на одному з місцевих СТО. Механіки поставили спеціальні відкидні лавки та ємкості для крапельниць. Також замінили акумулятор, масло та фільтри. Відтак зробили усе, аби машина могла належно транспортувати поранених. У медслужбі Айдару кажуть, єдиний такий автомобіль у шпиталі в Щасті був нещодавно знищений обстрілами. Відтак цей на вагу золота.
Без автомобилей никуда. Вывозить ребят откуда угодно. Вот Счастье, рядом есть Трехизбенка, там станица Луганская, все, обстрелы сильно в последнее время сумасшедшие. Чем это будет грозить дальше? Есть подозрение, что будет все очень серьезно. Скажем так, ситуация не улучшится, а ухудшится и в плане раненых, и потерь у нас будет серьезно.
А от івано-франківські медики надали айдарівцям медикаменти, також завантажили в автомобіль бинти та інструменти. Всі речі придбали не за бюджетні кошти, а за свої власні. Долучилися до цього представники охорони здоров'я зі всього міста.
Перев'язочний інструментарій, особливо це ножниці для перев'язок, щоб розрізати, так само інструментарій для травматологічних операцій, накладання різних шин, накладання різних скобів після переломів. Основне – це фіксація під час транспортування пораненого до госпіталю.
Наразі реанімобіль вирушить до Києва, потім одразу у Щастя. Айдарівці сподіваються, що до пункту призначення доберуться за 2 дні.